Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами дізнаємось про яскраві події в вашій долі. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Яскраві події, що на вас чекає. Дуже багато буде яскравих подій, одразу кажу, тому що тут у вас збудувалися доріжки. Причому дороги можуть бути як заплановані, так і неочікувані. І дуже багато зустрічей в дорогах. Бачите, от вони зустрічі змальовуються, зустрічі, зустрічі. Знайомства з новими людьми. Якісь нові люди через дороги будуть входити в ваше життя. Нова інформація буде надходити через зустрічі з цими людьми, і ваше життя буде змінюватися. Тут говориться про зміни. І не тільки ваше життя, і ваші погляди в сторону майбутнього, вони також будуть змінюватися. Дуже цікаві люди, я повинна сказати, найближчими днями, тижнями увійдуть в ваше життя і залишаться тут. Вони залишаться надовго, коріння будуть своє пускати, і завдяки цим людям будуть відбуватися великі зміни в вашому житті. І обставини, які на сьогоднішній день вас оточують, вони залишаться в минулому, тут все буде змінюватися, тут великі зміни через те, що ці люди входять в ваше життя, у ваш простір. Ще тут говориться про те, що через дорогу, от дороги, до речі, неочікувані дороги, є ефект неочікуваності, вам будуть зустрічатися старі знайомі, старі якісь зв'язки будуть вспливати, буде налагоджуватися контакт, і ці люди будуть допомагати вам опинятися там, коли вам потрібна буде допомога. Якісь старі зв'язки, старі знайомі, старі зв'язки повертаються в ваше життя. Окрім нових людей, так, повертаються старі зв'язки. У вас виходить з ними налагодити зв'язки. У вас з цими людьми залишилося спілкування далеко в минулому, але тут приємні спогади, тут немає розриву з цими людьми в минулому через те, що були ссори. Ні, тут не про це. Так склалося життя, так склалися обставини життєві, що вас розкидало по різним берегам.
Відносини з близькими вам людьми. Тут будуть відбуватися, я б сказала, серйозні зміни. І в цілому картина говорить, що, скоріш за все, будуть вспливати якісь приховані від вас дії цих людей. І відносини ви будете переглядати з цими людьми. Багато чого вилізе на поверхню, і ці секрети, вони будуть правдиві. А головне, що вони змінять положення справ навколо вас. Тут знаєте як? Тут як начебто не те, щоб припиняється спілкування з цими людьми, тут не про це. Тут говориться про те, що настільки близько, настільки вони були раніше, знаходилися раніше з вами поряд, так? Ця відстань, вона буде зараз виростати. І ви, мабуть, перестанете довіряти цим людям так, як довіряли раніше. Буде якийсь більш тісний зв'язок і коло з тими людьми, з якими ви зараз спілкуєтеся, але ви будете тісніше з ними спілкуватися. Тут мова також йде про жінку, яка колись давно нанесла вам якусь шкоду, велику шкоду. Було втручання магічне. І, як я вже говорила, як показала свічечка, багато чого буде прояснюватися. Ця людина входить в коло тих людей, з якими ви тримаєте дистанцію. Вона відсікається і відсікається назавжди. Рішення по відношенню до цієї жінки ви приймаєте безповоротно. Мабуть, докази будуть якісь у вас на руках. Коли вже відвертітися не вийде і у вас немає ніяких сумнівів, тому таке рішення неочікуване на сьогоднішній день ви будете приймати.
Далеко, далеко прямо показано, що ви повертаєтеся від неї і не жалкуєте, що ви прийняли таке рішення, і ніколи не пожалкуєте. Тут одночасно і показано, бачите, кут, як начебто ваша дорога, вузька дорога, ви з кута виходите і починаєте йти. І кожен ваш крок, який буде зроблений, буде розширяти вашу дорогу. Йде розширення і цілі, до яких ви йшли, можливо, ви знаходились в тупіках через цю жінку, ви починаєте досягати тих цілей, отримувати задумане вами. Також пов'язано, знаєте, якось із чоловіком це. З якимось чоловіком це пов'язано, якась недовіра, щось прояснюється, але прояснюється як начебто через інших людей. Люди, які взагалі не мають відношення до вашого близького оточення, ваших близьких, рідних. І через цю інформацію ви почнете якось йти і захищати своє особисте життя. У вас буде намір захищати свої рухи в житті, так? Те, що ви робите в житті, своє зростання. Ви будете займатися тим, що захочете себе вберегти, очистити себе від цього всього бруду. Щось будете купувати. Щось будете купувати найближчим часом, і це схоже на здійснення вашої мрії. Про щось ви мріяли, чогось бажали, і тут найближчим часом у вас буде така можливість, серйозна така покупка буде в ваших руках. Велика радість, прямо світитеся від цієї радості. Це для вас буде неочікуваною великою радістю, так? Як начебто новий етап буде починатися в вашому житті. І ці всі труднощі, які були, так?
у відносинах, і вони йшли від людей. Вони залишаються в минулому, ці труднощі. Буде стабілізуватися ваше життя, буде приходити в якийсь такий, знаєте, звичний, бажаний вами ритм, до якої стабільності ви підходите. Так, ви тут підходите до якоїсь стабільності. Так, такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.